Ладно, тепер у нас тут дама, тепер я точно не викидаю. Дев'ятки. Окей. Flip. Так, ну туз є. Окей. І що, ти хочеш сказати, що ми зараз flip виграємо 525-му? Nice! Неочікувано, 20 ББ, трошки камбекнули. 525-му даму 9 відкрив. Хітнув дві пари, чекнув. Чувак ставить півпотіка, давай call. Ми його покриваємо, чат. Вісімки, ну два аута. Чірва, nice, це наша перший аут є. В ББ, тому що у нього купа рук, оцих, одна карта світова і все. Дивися, який в нього нок, 312, 50. Це дуже важливо, треба камбекати. Карта, дама. Що не китаєць короткий стеком, то тузи, ну ви серйозно? Що не валети? Ладно, валети я програвав, що не десятки? 10 дама підходить мені. Це не дама, може 10? За слабенький король для сквіз-пуша, але хотілося би. Придеться заколити. Ну і тут check-push, я думаю, зіграє дуже багато дро. Банки 8,5, якщо він поставить 2,1, буде 10. Nice. Я навіть вже не знаю, як грузити, що грузити. Так, ну у нас є шанс знову цього китайця забрати. У нас знову дами, у нього знову, якщо в нього знову тузи, то це підкрутка. Полетіли. Що, треба забирати 312,50. З ким можна це терпіти, чат? Покажи валетів, флоп дві дами просто, щоб я точно не переживав. А! Королі, ладно, це не підкрут. Не тузи ж, правильно. Королі всього там. Ой, як з вами грати? Ну просто піз... У мене нема слів. Ще нас оце цікавить, звісно. Тут ми полетіли, просто я його покриваю ще. Знову ще один китаєць. А тут автоалинчик, я його не побачив. Ой-ой-ой, чат, дуже важливий. Дуже важливий all-in. За нього за півторушний нок, правда, але все одно. Король 10-9. І що він викинув? Окей. Дивимося. Король. Є. Окей. Ой-ой-ой-ой-ой. Дама, ну nice. Дама наша. Давайте 525, у нас тут 9 світові, що то, походу, з дуже великою ймовірністю ми тут виїжджаємо. Він push, цей push як call. Він push як call. Що не поробиш? Треба вигравати це all-in. Та проти не також і далеченько, але ну, я не досиджу. Летіли. Можна fold, до речі, натиснути, bro. Валет 9. Ну nice. Треба стояти. Не тузіка. Або черву на рівері. От черву на рівері норм.
Черва! Ось, ще живемо. Ще й дами. Треба забирати, може, німця, може і Вінду. Ой, Вінду давай заберемо. Тупрех, 12 блайндів. Давай, all-in, bro. Чпак широко відкривається тут, треба трибетити. Call. Йо-моє, ну і флоп. Ні, на ютубі. Та я жартую. Що мені тут робити тепер? По-хорошому, що мені тут робити, чат? Мені здається, треба чекати. Ну, але у нас вразлива. Nice. Слава яйцям, точніше, я хотів сказати. Ще й туз рівером, якби я чекнув, ви уявляєте, типа, ну, приходить туз на рівері, і я просто охуєю цієї роздачі. Давайте тут. Туз 2 світові. Проти кіпріота. Непонятного. Тузом був новим check-raise, звісно. З такою просто check-call зіграю одну маленьку. Хоча на чверть треба агритись. На чверть треба агритись. Та викидай. Якщо він call, то я ще одну ставлю. Окей, черва неприємна карта. Скільки ставити там? Nice! Сюди його навчили це чекрейзити. Так, одразу тут король. Поїхали. Так, ну пора вже мені 3 бета або all-in поставити. Пейджам через одного гравця, то він тяне. Ну, щось довго тяне, хоче реально all-in поставити. Давай, я не проти. Чат, ну ГЛ важливий. Я встану. Поїхали. Фліпчик. Знову ці єбані десятки. Ну пора вже забирати. Реванш. Дай Чирова Бухресту, будь ласка. Чирова Бухресту. Піка, бля. Тріко, тріко, тріко. Ну і сюди його. Гарна гра. Так, 437. О, нокаутик пішов. Так, окей. Поїхали. Одразу нам Ярослав ставить 3 бет. І що ми будемо з ним робити? 4 бетик зразу виписати, я думаю, то треба. Call мені взагалі не подобається, якщо чесно. Але треба ставити конбет. Raise дуже класний. В лапках. Що за хуй? Ну, придеться фолдити. Флоп лайно, звісно. Що десятками робимо. Я думаю, call можна підставитись нормально. Окей, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, сет на предфіналці найдорогущого турніра в світі. Ну, call. Треба raise від Ярослава. Флеш закрився. Шикарно. Чек, треба ставити. Я думаю, півпотіка, окей.
Ну, з вірогідністю 100% я тут виграю. Питання в тому, що він заколить, і він заколить оверпари, у мене блефи якісь є. Туз дама з хреста, може. Ну це я маю на увазі, що він думає, які в мене є блефи. Тут треба трошки потягнути, я думаю, час. Nice! Подвоєння в кулері сюди. Так, сімки, король 10, дуже важливо, чат. Можливо, зараз попадемо на фіналку. Треба чірво. Чірво і все. Nice! Фіналочка. Так, стоп, моє, да? О, туз дама. Буду тут мінрейзиком відкрию. Чудовий флоп. Король дама 8. Конве чверть сюди. Більше нема сенсу ставити. Так, або колі чіро по тьорну. Або чекай, або цей, або fold. Окей, ти заколив, чірву не прийшло. Ну чор нема сенсу ставити. Давай думати, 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 чекати. Nice. Програю одні комбітики, валет 9 червові. Ну, ставить, до речі, доволі така багато. Типа як з валетом. Чат, ну я думаю, що це all-in треба ставити. Та ні, ну тут, звісно, треба пушити. Так, ну снепколу нема, значить на валет 9 червові. Або він слоу ролить. Ну там валет, і він думає. Size по валета все, або дев'ятка. So sick. Ну, валет. Nice fold. Nice fold, bro. Король валет call. Окей, ми попали валетом. Ну тут чек-чек граємо, тому що у нас нема двох вулиць value. Треба було ставити. Да не треба. Мені подобається грати в такій ситуації дуже сильно від чека, і далі питання, чи check-raise, чи call. Що по 7 скаже. Ну тут easy call. Король 9, сюди. Трошки відіграли. Шикарно зіграно, просто доїхати треба. Десятки call тут, без варіантів. Може, нас сетом зараз теж порадують? Ні, не порадили, порадили оверкартою, да? Оверпари. Наскільки ми хочемо тут протектитись від оверпар? Угу, не хочемо. Точніше, він ставить. Ну, якщо він ставить, ми call тиснемо. Блін, дама відстій. Я пас терна, на жаль. Чи ні? Просто на рівері що робить? Чи він може не доблефувати? Та ні, не можна фолдити turn. О, та ні, ну я call. Типа тут без варіантів. Ну я не можу фолдити. Це прям сильно десятки. Проблема, що з десятками я блочу всі value. Ой, всі блефи. Nice. Ну чек супер. Чек-чек, ми тут завжди граємо. Король. Сюди його! Ну, король 9 це call. ГЛ, король 6. Так. Дев'яточку. Можна. Або чірву.
Чірву дев'ятку. Ну, можна було б, звісно, і виграти таке. Ну, 7-2 світовий краще, ніж 7-2 різні. Слухай, ну я не знаю, як він там пушить. Ну, це і інстакол, поїхали. Король 8. Так, бубна буде? Серйозно? Норм? Чат, як вам роздача? Серйозно? Ні, ну якби іншого б і не очікував. І я не очікувала, якщо ж чесно. Король 8, король 8 на фіналці переїхати.